Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Дівчатка і хлопці, чоловіки і жіночки. Дивіться, що я готую рибку. Така рибка є в мене на каналі, десь там на самих початках. Але так як рідко хто любить подивитися по всьому каналі, пошукати щось цікаве, то я роблю сьогодні рибку для себе на вечерю і вирішила й вам, звісно, показати. Хай буде ще раз. Дивіться, дівчатка, що е, скажу, що таку рибку зазвичай я роблю із е, свіжого, е, якби, філе. Чекайте, бо вишибло мені, як та риба називається. Судака. Вот. Але то я кажу, то була жінка, яка мені той судак чистила на базарі, я забирала собі вичищений, гарний, дома тільки розрізала по спинки, все. Зараз не ходжу, нема судака. Взяла тилапію. Також, знаєте, як в нас в магазинах продають. Заморожена, важить і недешево коштує. Розморозиш, ніфіга там, вибачте, немає. двісті п'ятдесят грам. Це було чотири таких невеликих філешки тилапії. От, рибка залишилась розморожена, віджата від води, двісті п'ятдесят грам. Маю тилапію двісті п'ятдесят грам, як сказала. Маю гриби печериці, також двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят грам сиру. Нам потрібно сіль, перець за смаком, дівчатка, лимон, тобто лимонний сік, чайну ложечку приправи грибної, так як печериці це не лісові гриби, вони ярко вираженого аромату грибного не мають. Я додам чайну ложечку приправи, столова ложка рослинної олії, з, думаю, ложку півтори майонезу, якого любите. І все. Дивіться, що ми робимо. Так як я, я кажу, роби, роблю це для себе, я зробила з вечора. Ви будете робити, також можете з вечора зробити. Рибка помита, розділена на куски. Що ми робимо? Посолили, дівчатка, поперчили і поляли зверху лимонним соком. Все гарненько вимішали, і так вона у мене стояла цілу ніч в холодильнику. Лиш, звісно, була затягнута харчовою плівкою. Все. І зараз рибка в нас вже готова. Зараз що я зроблю, дівчатка, наріжу на слайси собі печериці. І потім продовжимо. Дівчатка, що робимо? Олійку на пательню. Ну, от я кажу, столова ложка, більше їй тут не потрібно. От. Даємо наші грибочки. Ой.
Зараз трошки підсмажиться, пустять сік, але ми все одно будемо відтискати. От. Смажимо грибочки, дівчатка. Ну, зараз хай трошки постоять. Додамо е, нашу чайну ложку грибної приправи. І е, досолимо собі, доперчимо за смаком. Ой, дівчатка, дивіться, бачите, є сік. От, смажити я їх не буду, бо ми ще ж будемо запікати до, до тої пори, поки сік випарується. Так що кладу на сито, щоб нам е, оця вся рідина стекла, вона нам не потрібна. Хто хоче, можна сито поставити на посудинку і ще виляти в супчик. Грибний бульйон. Дівчатка, гриби мені стекли, але ж я їх так ложкою зверху притиснула до того сита, щоб пошвидше. І холонуть. Натираємо сир на великі очка, бо він нам все одно весь сплавиться. Тому все одно на які очка. Зараз натремо і продовжимо. Газденьки, духовку нагріваємо на двісті градусів верх-низ. Дивіться, маю тут, не знаю, чи вам видно, бо форма скляна, прозора, нічого не, не видно. Я вже щось так поганенько бачу. Беремо, дівчатка, нашу замариновану рибку. Бачите, дивіться. Дивіться, яка я лінива газдиня, щоб ще не брати пензлик і не мастити пензликом, то я розмащу куском рибки. Дівчата, ви таке бачили? Ну, кажу вам так, як є, ну а що? Ну, зараз от ще пензлик мий. Укладаємо рибку щільненько по формі, щоб вона нам вся, вся тут. Ну, у мене то розраховано, дівчатка, на цю форму, бо ж, бо ж то я знаю, що я маю і, і як я роблю. Газденьки, рибку поклали. От. І що робимо? Робимо цівочку з майонезу, який любимо. Так, рибка нам буде більш соковита. Зверху вкладаємо наші грибочки по всій поверхні. Бачите, все просто. Ну, скажу вам, дівчата, що це дуже смачно. Може, я кажу, комусь може здатися, що це дуже дивне поєднання. От, нетипове, риба з грибами. Но це дуже смачно. От в мене є в сім'ї, як би сказати, що не дуже аж так рибу Люблять. Но цей рецепт і рибку приготовлену, це називається риба під вуаллю. От, я кажу, цей колись мій рецепт печат на, друкували в журналі. Колись був такий журнал, не знаю, чи він зараз є, називався «Люблю готовить» російською. І оцей от журнал, е, е, рецепт був надрукований в тому журналі. І люди писали, всім сподобалось, так що приготуйте обов'язково. Хто не готовив так рибку, приготуйте, дівчатка. Все, грибочки по всій. Чекайте, юшки не хочу, бо і так нам вона ще пуститься. По всій поверхні грибочки розділили. Бачите, от двісті п'ятдесят грам грибів сирих, а осмажив. І нічого, кулачок тих грибочків. Нічого не залишилося. Знову, дівчатка, даємо цівочку майонезу. Тут уже можна менше дати. Посипаємо сиром по всій поверхні. Дівчатка, і зверху на сир ще даємо сіточку з майонезу. Все. Ставимо, дівчатка, на двісті градусів у духовку до рум'яної золотої скоринки на сирові. Я думаю, хвилин двадцять, ну подивимося. Дівчатка, наша рибка запеклася, дала їй трошки прохолонути. Запікала сорок хвилин. От. Ну і посмакую. Ну, я ж це завжди роблю на камеру. Чекайте, бо сир. От, візьму собі так кусочок рибки. Боюся кісточки. Дуже боюся кісточки, ніби пробувала філе, де, де знайшла кісточки, то ще витягла, але страшенно боюся, дівчата, бо це дуже небезпечно.
От, що хочу сказати, готуйте, дівчатка. Хто так рибу не готував, приготуйте обов'язково. Це смачно. Це я вам кажу, що це смачно. Кому це відео сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Шкода вам вподобайок, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Запитуйте, що вам не зрозуміло, я завжди всім з задоволенням відповідаю. Ну і хто буде вечеряти зараз? Всім бажаю смачного, всім бажаю тихої ночі і доброго здоров'я, дівчатка. І всім до зустрічі!